Знов знімаю про якусь хуйню, яку крім мене ніхто, блять, не чув. What's up, друзі? Сьогодні ми вирушаємо з вами у велику подорож простором та часом з нашими нерозлучними друзями Речетом та Кланком. Але перш ніж ми зануримось у світ портативної Size Matters на PlayStation Portable трьохтисячної версії, яка є в мене в наявності, я хотів би з вами поділитися своїм особистим досягненням. Я пройшов цю гру не тільки на PSP, але й на PlayStation чотири, на усі досягнення. Тож повірте, мені є що розповісти про цю частину серії. Перш ніж ми перейдемо до самої гри, давайте віддамо належне саме платформі, на якій більшість з нас познайомився з Size Matters – PlayStation Portable, а саме її трьохтисячна версія. Ось вона. Звісно, головною перевагою була покращена якість екрану. Яскраві кольори та висока контрастність робили ігровий світ ще більш привабливим, а для такої привабливої гри, як Ratchet Clank, це було критично важливо. P S P трьохтисячної версії була зручною у використанні, її компактний розмір дозволяв брати улюблені ігри з собою куди завгодно. Саме завдяки таким консолям, як P S P три тисячі, ми могли насолоджуватись повноцінними консольними іграми в дорозі, на перерві чи просто лежачи на дивані. Це була справжня революція в портативному геймінгі. Для багатьох з нас P S P три тисячі – це не просто консоль, а ціла епоха спогадів, пов'язаних з улюбленими іграми. А тепер перейдемо до головного – Ratchet Clank Size Matters. Пройшовши цю гру на всі досягнення як на P S P та P S чотири, я можу з упевненістю сказати, це не просто портативна версія, а повноцінна частина улюбленої серії. Коротко, якщо ви не знаєте цю серію ігор. Пригоди Речета і Кланка зазвичай обертаються навколо ексцентричного механіка Ломбакса на ім'я Ретчет і маленького розумного робота на ім'я Кланк. Ця незвичайна парочка постійно потрапляє в міжгалактичні халепи, борючись зі злими лиходіями, які загрожують різним планетам і навіть усій галактиці. Сюжет Size Matters. Під час заслуженої відпустки на планеті Покітару Речет і Кланк зустрічають маленьку дівчинку на ім'я Луна, яка пише шкільну доповідь про героїв. Невдовзі після знайомства Луну викрадають таємні роботи. Розслідуючи її зникнення, Кланк натрапляє на загадковий артефакт стародавньої раси техномайтів. Пошуки приводять їх до розкриття змови техномайтів під керівництвом їхнього лідера, імператора Отто Деструктора.
який планує використати Д Н К Речета для створення армії клонів. Речету і Кланку доведеться подорожувати різними планетами, протистояти силам техномайтів та розкривати таємниці їхньої давньої цивілізації, щоб врятувати галактику від нової загрози. У сюжеті також присутні вже знайомі персонажі, такі як Капітан Кварк, який традиційно намагається допомогти або завадити героям у свій неповторний спосіб. Різноманітність зброї. Арсенал Size Matters вражає, кожна зброя унікальна і корисна в певних ситуаціях. Для отримання всіх досягнень доведеться випробувати їх усі та навчитися ефективно використовувати кожну. Гаджети та платформінг. Гра пропонує цікаві головоломки та випробування, пов'язані з використанням гаджетів Кленка та платформінгом. Для сто відсотків проходження доведеться дослідити кожен куточок локації. Кастомізація броні. Система кастомізації броні додає геймплейної стратегічної глибини. Збираючи різні частини броні, можна отримати унікальні бонуси, які значно полегшують проходження, особливо на високих рівнях складності, необхідних для деяких трофеїв. Міні-ігри. Різноманітні міні-ігри не дають занудьгувати та є важливою частиною для повного проходження. Порівняння версій. Звісно, версія для пі ес чотири виглядає значно краще графічно, але дух оригінальної портативної пригоди чудово зберігся. Проходячи гру на пі ес чотири після PSP, відчуваєш приємну ностальгію, бачачи улюблені локації в оновленій якості. Але геймплейно обидві версії дуже схожі, що підкреслює якість оригінальної портативної розробки. Проходження Size Matters на всі досягнення стало для мене справжньою пригодою на декілька вечорів. Гра не дуже складна, та і я виконав все, що тільки можна було, і це дозволило мені глибше зануритись в ігровий світ, випробувати всі можливості гри та ще раз переконатися в її якості. Ratchet Clank Size Matters – це чудовий приклад того, як можна створити повноцінну та захопливу гру для портативної консолі. Навіть сьогодні, маючи за плечима досвід сто відсотків проходження на обох платформах, я можу з упевненістю сказати, що ця гра залишається однією з кращих у своєму жанрі на PSP і чудово доповнює основну серію. Якщо ви любите пригоди Ratchet і Clank або просто шукаєте якісну портативну гру, Size Matters обов'язково варта вашої уваги. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Вибачте, що так мало. Гра портативна, на неї десь я десять годин витратив, а п'ятнадцять з усіма досягненнями. Якщо ви хочете, щоб в наступних відео про ігри я конкретно розказував про якісь досягнення, пишіть обов'язково в коментарі, щоб я знав, що вам це цікаво. В мене є Telegram, Twitch та Instagram. Це все буде в описі, так що підписуйтесь, я вас чекаю. Дякую за увагу. Всім пока!